Чому при оцифруванні документів не зараховано до стажу п'ять років стаціонарного навчання при наявності свідоцтва про шлюб? А, може бути, в принципі, кілька варіантів. Або там щось неправильно. Якщо завантажені всі документи, і диплом, і свідоцтво про шлюб, то і там все правильно, то повинні були зарахувати. Якщо цей період не враховано, значить або не завантажено щось одне з цього, або десь є помилка. А, тому я завжди кажу, і, до речі, навчання ж обов'язково повинно бути до дві тисячі четвертого року, якщо після, то воно ж не враховується до стажу. Тому обов'язково я завжди кажу, що перед тим, як оцифровувати документи, потрібно їх перевірити, провести аудит. Це найголовніше в усьому оцифруванні. Тому що завантажити це не так вже й складно і не так вже довго. А ось перевірити, знати, куди подивитись – це інша справа. Тому в своїх послугах я обов'язково, коли берусь за оцифрування, спочатку все перевіряю, для того, щоб не було потім таких ситуацій.